Сьогодні я хочу поговорити на дуже важливу тему, яка хвилює дуже велику кількість людей, практично нас усіх, а втім всіх. Як ми створюємо демонів і як їх позбутися? Ну, оскільки в повному обсязі я не знайшов такий матеріал у відах, то тут будуть на 90% мої особисті спостереження на протязі приблизно 25 років, це одного покоління. Я би хотів почути зауваження на цей рахунок, щоби ці думки вдосконалити. Але вони заслуговують уваги, тому що дають результати. Результати є. Для початку хотів би відступитися і ввести деякі поняття. Підтверджена цінність. Підтверджена цінність – дуже важливе поняття. Це кількість людей, які підтвердили дану цінність, помножена на кількість поколінь. Ще раз. Кількість людей, які є якийсь образ, і кількість людей, які підтвердили, що це правильно. Наприклад, там цукор є шкідливим для здоров'я. 1000 людей попробували на протязі 4 поколінь, ну, умовно. І підтвердили, да, дійсно це так. Його цінність 4000. Якщо мільйон людей на протязі 1000 поколінь підтвердило якусь думку, якийсь образ, то йому ціна мільярд. Ну, наприклад, там мільйони людей на протязі мільйонів років підтвердили, ну, такий пункт з наших заповідей: живи в гармонії з природою. Мільйони множимо на мільйони, ми одержимо дуже великі мільярди. В даному випадку одна людина на протязі одного покоління і цінність його поки що одиниця. Ну нічого страшного. От хочу деяку привести просто один приклад.
Може, хто пам'ятає, Поль Брех, наприклад, ті, хто займався здоров'ям, є такий Поль Брех, був такий, який займався, у нього система голодування, книга «Чудо голодання». І тут весь світ в цих книгах, всі там голодають раз у тиждень один день, там раз у місяць 3 дні і так далі, раз в квартал там більше, і потім ці всі голодовки. І от в кінці кінців він у віці там що-то 91 рік, на серфері, на гігантських хвилях там загинув, просто накрила хвиля, а так він був дуже сильний і здоровий. І всі читають, всі книги читають, там дуже багато людей голодує по цій системі. Чекайте, підтверджено чи не підтверджено? Давайте ж розберемося. Пункт перший. Чоловік приписав собі 14 років. 14 років. Значить, він закінчив своє життя 91 мінус 14, це, перепрошую, 77, да? Так у нас до 80 років проживають спокійно люди, які там ніякі ці всі всякі прийоми, ні голодовки, нічого. Ну, таке нормально, як усі, от, жили і так далі. І навіть п'яничники живуть більше 80 років. А чоловік помер від серцевого нападу. Тобто інформація не підтверджена. Просто прошу, треба бути обережним. Не слідувати за непідтвердженими образами. Далі я мушу зробити відступ. Невеликий відступ, розкажу приповість про трьох мудреців. Ідуть три мудреці, два молодих і один старий. І от по дорозі між молодими зав'язалася така дискусія, як уберегти себе від сторонніх поглядів, від сторонніх посилок недобрих, якщо від сторонніх бажань, там хтось бажає хворобу, там насилає, там від зглазу, ну і так далі. Як себе уберегти? І вони йдуть, дискутуючи цілий день, потім прийшли вже там, знайшли собі якесь там житло, вже сидять там, і потім раз до цього старого каже: слухай, а чого ти мовчиш і мовчиш, ну ти ж щось скажи на цей рахунок. Той подивився, сказав три слова. Каже, треба бути прозорим.
Ну, давайте розберемось. Прозорим. Що значить прозорим? Смисл такий. Коли хтось посилає там недобрий погляд чи бажання, а щоб тобі там що-то там недобре. Пішла від тої людини, пішов цей образ, пішов він ніби як стріла. І він от йде на ту людину, на яку він був посланий. Якщо людина виставляє захисти, щити там і так далі, стріла попадає в щит. В якийсь момент вона застрягає в щиту, і люди: о, як добре, я захистився. В другий раз захистився. Ну а далі що? Ти ж не знаєш, в який момент на тебе пошлють, що спати з щитами, обклавшись щитами, чи що? Це що за життя буде? Боятись, посилки то можуть бути з різних сторін. Що робити? Якщо і другий варіант слідуючий. Стати прозорим. Іде ця посилка, цей промінь там, чи ця стріла. Вона проходить, якщо людина прозора, просто промінь пройшов, чи стріла вона пройшла, і вона не досягнула мети. В природі такого не буває. Вона мусить вернутися до того, хто її послав. І він буде вирішувати з нею вже, що робити і як. Вона буде його діставати, оскільки вона буде казати: виріши мене. Ну, наприклад, треба пам'ятати, що ми є не раби, ми є не черви, там, що з землі вийшов, в землю війдеш. Ми є сини і дочки Божі. Ми є аси, як аси себе називали наші предки. Тобто ас – Бог живучий на землі. Тобто ми, як сказати, боги в молодості. Це ми першу таку практику проходимо і набуваємо от досвіду. І ті образи, саме важливе, образи, які ми створюємо, вони є реальні. Вони є реальні. І той посил, який людина посилає, добрий, він є реальний образ. Недобрий, теж реальний образ. Візьмемо такий приклад. Умовно, умовні, ну, не конкретні люди, лише умовна теща. Вийшла дочка заміж. Ну і там дзвонять. Ну як там донька да, вийшла, да, все. Ну як там зятьок, да. Та собака.
Вона створила образ. Зять є собака. І цей образ від цієї тещі пішов на того зятя. Ну, оскільки зять собакою не являється, він не приймає, він або прозорий, або просто не знає. І воно вертається і вертається на цю саму тещу. Якщо вона ще раз і ще раз, вона буде знову і знову повторювати одне і те ж. Цей образ посилюється, він демонізується і утворюється досить сильний демон. І цей демон буде її мучити. В неї є два варіанти. Як збавитися від демона? Якщо він її буде мучити, це значить страждання, хвороби і передчасна смерть. Її чекає. Но в неї є варіант інший. Вона одумалась, каже, що я таке надумала? Да нормальний чоловік, все гаразд, ніякий він не собака. І ці демони. І їх не стало. Все, вона звільнилася від них, зрозуміло. Тобто образ має відповідати дійсності при різних варіаціях. Є варіації, просто приведу буквально деякі речі. Посилання хвороб. Якась людина на другу каже, а щоб тобі там хвороба. Сусід на сусіда, наприклад. І той сусід чує, в нього є два варіанти. Бути прозорим, тобто тоді це раз і вернеться на того, хто послав. Або в нього, ох, він на мене наговорив, да я, щоб я захворів, бо от мене вже в покої. В нього є два. Або захворіти, тоді цей образ реалізується. І все нормально. І тому нічого не буде. Фактично. Ну, то прийшов, хвороба, захворів, і все як ніби знейтралізувалося. І другий варіант, я вже говорив, що його пропустити. Просто про все пропустити. Є ще варіантів багато. Наприклад, мати, дитинка, маленька дитинка, всі радість така, все в домі. Мати вішає паленочки, там, штанці, і тут сусідка тільки за плоту зирк своїми чорними очима. Ця мати, вона сиркнула, починає швидко вивертати штанці, пеленки ховати в комору там. І так, от дитина захворіє, захворіє, дитина захворіє, і в неї думка, що дитина захворіє, захворіє. Тобто вона сама, це вже вона сама. Ця сусідка, 99 з лишнім процентів випадків, що ця сусідка просто подивилася і ніякого бажання злого там не було. Ну, може бути. Но образ створила сама мама.
І ця дитина дуже вірогідно, що може захворіти. Не обов'язково, але образ буде створений. Або ця мама мала би пропустити, знову таки стати прозорим і не звертати на це увагу, зовсім інші думки. І стати прозорим, я ще раз хочу дуже важливо підкреслити, це означає не думати про це. Далі, мрії. Мрії – це теж образи, які нас штовхають. Ми мріємо покорити вершину, збудувати дім, ну і так далі, і так далі. І мрія нездійсненна, якщо вона не здійснилася, то цей образ буде нас тиснути, буде нас штовхати, і мрії теж сильно впливають на нас. І про це теж треба пам'ятати. Ну, покоривши, наприклад, вершину, от мрієш там покорити вершину. Вийшов на цю вершину, бац, і мрії не стало. Ти відчуваєш, що була мрія, от мене штовхало, мене щось тут штовхало. От я стою, як каже Висоцький, я счастлив и нем, и только немного завидую тем, у кого вершина еще впереди. І немає. Ну, радість є радість. І питають, яке в тебе відчуття там, от на вершині, які відчуття? Да, є радість, є задоволення. Но є почуття оцього полегшення і навіть буває відчуття пустоти. Ти звик, що оце той образ, оцей якийсь тягар тебе постійно штовхав, тиснув, а тепер бац, його не стало. Ну, ще, наприклад, є, давайте, народ вибирає собі там керівника. І бац, вибрали олігарха. І думають, що олігарх, він хороший, і він від нього нам буде краще жити. Пробачте, олігарх, ну думайте, що ви, кого ви вибираєте? Це є паразит вищої міри. Він буде тільки грабувати. Вам нічого хорошого не буде. Тобто люди думають, що він буде хороший, добрий і щось їм дасть, насправді він буде тільки з них тягнути. І це є невідповідність образів. І ці образи будуть тиснути на людей. Нічого хорошого в їхньому житті не буде, доки вони не приведуть відповідність свого образу з реалією. І це буде їх знову, це буде знову страждання, хвороби, передчасна смерть.
Це от тільки такий шлях. І треба привести в відповідність. Тоді да. І треба зауважити про, дивіться, як у нас же реально відбувається з нашими дітьми. Як було з нами і зараз з нашими дітьми. Ми що маленьку дитинку, ми її віддаємо в садик, ми її віддаємо в школу, в учбовий заклад. Які там образи, які? Ми не цікавимося, нам ніколи. Ми на роботі. Які образи там? Що їм навішують? Яка невідповідність? Хоч поцікавитися от, з дитиною, які іноді страшно слухати, вони говорять такі речі, які абсолютно не відповідають дійсності. Значить, який шлях у цієї дитини? Знову ж таки, якщо ті образи, які вона там збудувала, не відповідають дійсності, якщо вони підкріплюються з часом, це все, вони всі демонізуються, і її чекає тільки страждання, хвороби і передчасна смерть. Тому треба бути дуже уважним. І це питання дуже серйозне. За цим треба слідкувати. Ну, бажано, звичайно, дітей виховувати самим і закладати в них позитивні образи, які би відповідали реальному оточуючому світу. Це саме дуже і дуже надзвичайно важливо. Якщо у нас наші образи, які ми будуємо, будуть відповідати навколишньому середовищу, оточуючому нас світу, ми завжди будемо здорові, щасливі і жити будемо довго.